Ми сьогодні для хлопців привезли реб. О, Боже, я теж про це подумала.
Каже, ми одружені.
Oh my God.
Якщо щось залишається лишнє, щоб не пропало, ми сусідам роздаємо.
Fashion Week. Що зараз відбувається? Допомагають? Чи допомоги стало менше?
Твій дім віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром, це любов.
Привіт, мої солодкі булочки! З вами я, Тетяна Яшкіна, а це значить, що ми їдемо на фронт. Буквально коротка зупинка перед тим, щоб зібратися всім разом, обговорити деталі. Сьогодні наша команда їде не сама. З нами їдуть крутезні хлопці з гурту «Барабанда». Солісти навіть приготували сюрприз для військових. Але побачимо, як там буде, тому що Херсон – це червона зона. І зараз той напрямок надзвичайно небезпечний. Кожний раз ми веземо допомогу не менше, ніж на 1 мільйон гривень. Як нам це вдається? Дуже легко. Під цим відео нажми паузу, перейди за посиланням на сайт yashkina.com.ua, задонать 350 гривень, а від нашої мережі кожних 2-3 тижні ти можеш виграти арку американця, красунечку майже за 70 тисяч гривень. Тож для хлопців ще більше мотивації, а від нас чудова арка. Ну що, поїхали? По-перше, я мережу не створювала, вона була створена моїми батьками. Вони з 70-х років займалися зброєю. А коли я пішла в школу, то моїм найбільшим захопленням було те, щоб знаходитись у них в невеличкому магазині, який до сих пір знаходиться в Миколаївській області, місто Первомайськ. Тож ось такі забавки в мене були в дитинстві. Допомагати діду заряджати патрони, допомагати насипати шрот, заливати від згорівших свічок замість прокладки і закатувати набічки. І ось мені здається, що те, що ти в собі взращуєш дуже багато років, і те потім для тебе стане самим природнім і самим простим. В цьому ти будеш і відчувати саму найбільшу силу. Я не вірю в успіх, я вірю в теорію 10 тисяч годин ретельної праці. Тому, коли ви щось дуже довго, постійно пробуєте робити, в один момент у вас це буде виходити бездоганно.
Миколаїв тут навіть дихається краще, тому що я тут прожила більшу частину свого життя. Привіт, друзі! Ми вже майже на точці, але зараз буде знайомство з талановитою людиною, з солістом гурту «Барабанда» Ельнуром. Вітаю тебе, вітаю і дуже-дуже радію. Вітаю тебе.
Дуже приємно познайомитися.
Друзі, ви знаєте цю людину ще краще, ніж я вам представлю. Його пісні слухає вся Україна. Під саме твої треки ми їхали всю дорогу, їх наспівували. І не побоюсь розказати вам, що він перший з виконавців був у визволеному Херсончику і мотивував молодь, мотивував хлопців, заспівав ту саму пісню з маленьким хлопчиком, який був в окупації 9 місяців. Ну, велика тобі шана і честь. І я за те, щоб такі гурти, як ти створив, розвивалися, рухалися вперед і мотивували молодь на нові тексти, на нові сенси. Тому що твої пісні, вони мають сенс, вони мають життя, вони живі.
Мені дуже приємно.
Дякую тобі.
Я прям слухаю тебе і зараз мене вже цей червоніє.
Ну і, звичайно ж, тобі особливий подаруночок, бо саме ця маленька дівчинка зібрала понад 40 мільйонів гривень. На неї донатить вся Україна і підтримує хлопців.
Сьогодні маю честь стояти з крутезною людиною. Це не просто дівчина, це дівчина, яка задонатила вже 51 мільйон гривень. І сьогодні я вражений тим, що ти запросила мене стати частиною цього проекту, який ви сьогодні побачите.
Сьогодні ми разом зробимо дуже величезну справу. Ми передамо на 1 мільйон гривень допомоги на підрозділ 7361. Ми підбадьоримо хлопців, яким так бракує просто живих, простих слів. І ми покажемо нашим прикладом тим людям, які забули, можливо, що війна йде, і вона йде кожного дня. І це не завжди великі якісь кошти. Відправляючи донат в 350 гривень, ти стаєш частиною історії, ти рятуєш реально життя хлопців, які отримують класну амуніцію, класне взуття, класні плитоноски. Сьогодні ми подаруємо реб, який вже був перевірений, який буде захищати і робити для них залізний купол.
Я зараз хочу сказати це офіційно. Ми домовились з Усіком, що ми будемо разом заїжджати в наш український Крим. І я хотів би, щоб В цій автівці була ще й ти.
Дякую тобі.
Ти мені подобаєшся тим, що ти щира, ти мені подобаєшся тим, що ти справжня. Велике тобі дякую за те, що ти крутезна донька нашої країни.
Дякую, дякую тобі.
Ну, розкажи мені, будь ласка, про свої магазини. Скільки в тебе їх?
Зараз діє магазин в Миколаєві, в Черкаській області в Умані,
Так. В Києві, напевно, є великий.
в Києві, да, великий відкрила вже зараз під час війни, і у Франківську команда.
Ну, я тобі хочу сказати, мене вразила та сума, яку ти сказала, скільки ти задонатила, скільки взагалі ти допомагаєш нашим Збройним силам України. І коли ти написала мені, я був в шоці, тому що я про тебе вже знав. Я про тебе вже знав, але я навіть не уявляв, що жінка, саме жінка, може бути настільки корисною, настільки крутезною, як ти. І я дуже радий, що я зустрівся з тобою і що сьогодні я є частиною того, що сьогодні буде.
Ми це зробимо разом.
Я взагалі не знаю, чим сьогодні можна займатися, крім того, щоб допомагати хлопцям. І це стосується і підприємців, це стосується і музикантів, це стосується і бізнесменів, співаків. Сьогодні той час, коли треба об'єднуватись, сьогодні той час, коли треба всім зібратись докупи і дати відсіч нашому ворогу, який називається Російська Федерація.
Ми загрузилися, взяли все необхідне хлопцям. Будемо пекти.
Поїхали.
Поїхали.
Наша ціль – це сказати, що люди в формі нас захищають. І не треба боятися людей в формі, як зараз йде ця нова мода. Ось він стій.
Дарують наш шеврончик. Обидва шеврончики. Все, клас.
Дякую.
Ми писали з Женєю Галичем велике інтерв'ю.
А я тільки хотів за нього теж розповісти.
Да. Знаєш, і він каже мені, я не хочу, Таня, ходити в пікселі в Києві, бо я військовий. Він,
Я дивився, він розповідав, що його це бісить взагалі, що коли там в Києві хтось ходить в пікселі. Да. Та навіщо, типу, там дівчат, типу, там,
да, дівчата приваблювати, це точно.
да, привабливо. Якщо я рай війну твоїх днів, твій син же зовсім інакший. Я змінив ваші суші на каші. Забути про це да ні за що, зі мною мої хлопці, вони кращі. Те, що ти тут про дружбу знаєш, давай же кажи. Мінус 20, а ми в полі лежим, як моржи. Зі мною мої Шалена в мене туса, татарин з Криму, який має козацькі вуса.
Клас!
Я обіцяв, значить я повернусь, мамо.
Друзі, слова татарин з Крима, які має козацькі вуса, це вообще, це буде майстрім.
Перемога за нами, я не боюсь, мамо. Додому ведуть мене сотні доріг, мамо. Якщо є рай, він у твоїх ніг.
Тягнемо трошки до них ближче. Привіт, привіт, вітаю!
Доброго дня.
Доброго, доброго!
Доброго дня!
Солісти гурту «Барабанда», які співають.
Всім передати не вийде, тому що одні на острові зараз, а ми сьогодні ночі уходимо на остров.
Всім ні. 10. Поняла. У мене є 10 позивних, які дали.
Ну, я скидав.
Да, це ви скидали.
З розмірами.
Да, все повністю. Кого не буде з цих 10, значить передасте ви вже особисто.
Ну, обов'язково.
Да.
Зруйнують твій дім, де віяло теплом, най тільки зорі, що палають над Дніпром, за любов, що є сила на пролом, захищає всю сім'ю від бомб. Я знаю, є Бог, і він зараз нас бачить. Я не прошу грошей і навіть якоїсь удачі. Я прошу тільки одне. Дай мир Україні. Чуєш, ти мене чуєш? Моїй Україні мрії кохай, роби тільки так. Не бійся, скоро закінчиться жах, хай мрія летить, як в небо літак. Люба, сховаю тебе від атак. Ми вже звільнили Kherson, а далі за ним. Мая, тобі обіцяю, це буде наш Крим. І він більше ніколи не буде стояти в сторонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці.
Героям слава!
Ті, хто назавжди змінили нас, наші люди всюди є. Так було, так є, й так буде. О-о-о, о-о-о, наші люди всюди є. Так було, так є, й так буде.
Круто! Галічу вже відправила кусочок, щоб він посміхнувся, автор цієї пісні. Ми сьогодні для хлопців привезли реб. Це найсучасніший новий реб, який президент наш перевірив, який працює на автівках і який дуже показує хороший результат. І мені хочеться, щоб ваші хлопці були захищені, і щоб ви дійсно нам дали свій фідбек, і ми старалися вам таких речей привозити більше.
Да, це саме головне.
<clears throat> З цими дронами такими.
Вже країна навчилася робити дрони, да? Там є топові виробники, а реб – це зараз така історія, де дуже багато обманів і несправжніх речей.
Без реба зараз взагалі нікуди. Я вперше бачу.
Наскільки вам потрібен реб і наскільки ви бачите такий купольний, автомобільний, легкий?
Ну да, ну реб класно, якраз на машину під'їжджати, скидатися на воду, бо на лодці в нас є, ну, доїжджати, а от іменно на машину.
Скільки потрібно ребів, яка потреба в них? Ну, от скільки екіпажів машин, щоб ми могли зрозуміти і закликати виробників, щоб вони на ваш напрямок працювали і могли передавати.
Ну,
І могли...
наш підрозділ саме, ну, у нас людей небагато, то ми двома працюємо екіпажами.
Угу. Дякуємо за те, що ми маємо змогу з виробником зробити це хлопцям в підрозділ Андрія Шевченка РЕБ ваш доставлено, і ми будемо чекати, що вже почнуться відгуки. Якщо машини будуть живі на фронті, то тоді ви розумієте, наскільки буде легше. Ви розумієте, наскільки потреба, якщо ми будемо донатити на ті речі, які будуть захищати хлопців і робити їм щит, то ми зможемо продлити життя автівок, продлити життя, саме найголовніше, ваше, це безпека.
Та ну що, ну це головне, то реб потрібний був.
Більше хлопці на виїзді.
Зараз пацани працюють на тій стороні.
На виїзді. Але скажи мені, будь ласка, можливо, тут і є твоє ім'я? Гоцман, Сонце, Комар, Бонд, Тарзан, Зять, Кардан, Борскс, Малюк, Грудень.
Тарзан зять. Малюк зараз приїде, Тарзан ось.
Тарзан тут? Це ви? Молодець, моя кукурузка, привіт! Іди сюди.
Зять я, а комар і пацани.
Ви поняли, який пакетик треба принести зараз? Будемо тебе одягати, будеш fashion Тарзан. Це всі дівки твої будуть в інстаграмі і в Тіктоці. Тебе є Тікток?
Так.
Тікток зараз у всіх є.
Ну, я не сумнівалася. Дівчата, він не фейковий тіктокер, він справжній, він на війні. Так що підписуйтесь всі на Тарзана, а ну мерщій. І лайки йому там, і коментарі справжні.
Дівчат не треба.
Ми одружені. У нас сім'ї є.
А, у вас є сім'ї.
Звичайно.
Все, боже, я теж про це подумала.
А, я думав. Він каже, ми одружені, нормально.
Oh my God.
Ні.
Клас!
Брат, ми з тобою вже наговорили, на.
Каже, наговорили дома на шкандаль, да?
Додому можемо не їхати.
Ну все.
Ні, наші жінки знають, що ми спимо в місті.
Що, тоді дивимося, де у нас вся екіпа Тарзан і одягаємо.
Може, да.
А ти є?
А я зять.
А ти зять. Зять і Тарзан. Все, не поняла? Фу.
Да. Леонід.
Ну і все, і сидіть. Щоб мене...
Главное, щоб нас не розкрили.
<laughs>
Закрили.
Боятись не
Гріх.
Не
гріх.
Гріх зрадити своїх.
Гріх. Круто, ну ви прям справжні побратими.
знаю скільки.
Це ж Тараса Тополі слова.
Я не знаю скільки.
Безславні виродки. Що це значить? Так.
Як з фільму.
Позивний. А що ти для дружини набив?
Її ім'я.
Аміночка, клас. Аміночка, це прям все, прям сердечко.
Дитинка.
І тут лапка дитинки. 21 рік народження.
Угу. Ну, якраз війна почалася, скільки.
Так, Тарзан? Тарзан.
Вова, давай.
Тарзан, давай, сонечко, одягайся. Свіженькі, легенькі, да? Давай. Взагалі, як часто приїжджають волонтери, що зараз відбувається? Допомагають? Чи допомоги стало менше?
Ну, те, що нам було потрібно, реб на лодку, то нам люди купляли. І радійки, що треба було, то вони нам брали. Ну, за окремий донат там конкретно ми вказували, куди, на який підрозділ, куди ми ходимо і чим займаємось.
А малюк де? Одягайся. Чоткі? Скажи. Це ж все шкіряні, бачиш, пальчики всі тут.
У нас частина забезпечує, ми навіть, якщо щось залишається лишнє, щоб не пропало, ми сусідам роздаємо людям. Ну, у нас, наприклад, бабушка живе 80 років із дідом. Ну, блядь, ну що його, викидать, пропадать. Ми їм носимо то картошку, то м'ясо таке.
А сильно тут умови, щоб ви постиралися, помінялися. Це ж все виходить з ладу. Ви просто скажіть людям, що речі – це не то, що там у вас є костюм і все.
Ну, речі це як сигарети. Блок купив, через 10 днів викинув.
Це... Давай, ниряй. Диви, які класні. На флісі.
Ні, та курточки ці бомба, я бачу, що.
Вообще, вони не продувайки. Ну що там, стриптіз? Буде чи не буде?
Малюк, не стісняйся.
Думаю, що війну виграють в якихось рембовських кросівках тактичних, а справжні воїни, вони що в кросівках, що в тактиці, вони виконують. Сонечко, давай оце, одягай, все, час. Ця тема буде. Оцю кофточку знімеш і оцю одягай.
Як хочеш, можу покатати, прокатнути. Ще й, блядь, виводиш на YouTube.
О, яка красота!
Малюк, дай хай за тобою поухажує справжня жінка.
Вона дуже легка, ти бачиш, скільки тут і під ніж, і під медичну аптечку, і під магази. О! Fashion Week! Ага, вересень 24-го пропоную вважати відкритим. Ну що, ви класні?
Чітко.
Ви.
Ну.
І так на кожного.
Дякую.
Дякуємо вам, що ви робите для Kherson постійно. Ви наш щит, а наша задача працювати, надихати і йти вперед. І сьогодні справжній подарунок і сюрприз від гурту «Барабанда» для вас.
Дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром, це любов, що є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб. Твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром, це любов, що є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб.
Це дуже круто.
Все, це чітко.
Да.
Питань нема. Ми вам щиро вдячні, звісно, за допомогу.
Да.
Це за всю нашу службу, це, мабуть, перший такий, блядь, підгон. От я вам кажу так, як є. Тань, дякуємо тобі
Реально?
Да.
велике, да. Тань, це нам прапор від підрозділу тобі. Оцей прапор ще з початку війни, з 22-го року.
Да.
О,
З нашим логотипом розвідки.
Сформування нашого підрозділу.
Ми його підписали, ті, хто лишився, ті підписали, хлопці. Так що, будь ласка.
дякую тобі. Дякую.
124-та бригада, 195-й батальйон, тримай, будь ласка, це.
Він буде в Києві. Я хочу, щоб ще ви поставили свій автограф, тому що ми тут сьогодні це робимо разом з гуртом «Барабанда».
Бери мене за руку.
І він буде на самому почетному місці в Києві.
Бери мене за руку трогай, ти що, переживаєш, а?
І будуть бачити. От історію пишуть люди. Тому коли ви про щось чуєте, просто якісь сказки, ось вони відбуваються. Місто Херсон, 195-ка, передає нам прапор, а ми передаємо вітання разом з гуртом «Барабанда». Торгова мережа yashkina military. Ми любимо вас і ми кажемо, що ви найкращі. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Путін!
Хуйло! <laughs>